Одне биття! Одне биття! Карпати Львів! Карпати Львів! На все життя! На все життя! Ео!
Недільного ранку на площі Петрушевича людно. Тут місце зустрічі для вболівальників, що планує вирушити на західноукраїнське дербі до Луцька, підтримати Карпати. Загалом підтримати Карпати до Луцьку прибуло понад тисячу львівських фанів. Впродовж матчу вони намагалися нівелювати для футболістів відчуття чужого поля. Карпати ж і на футбольному газоні луцького стадіону «Авангард» почувалися і справді, наче вдома.
Одне биття! Одне биття! Карпати Львів! Карпати Львів!
Та ж частина вболівальників гостей, яка не змогла потрапити на стадіон у першому таймі, пропустила найцікавіше вже на третій хвилині гри. Голодюк водить Кожанова сам на сам з воротарем. Нападник Карпат не хибить. Результатом атак Карпат став другий гол у ворота Волині. Знову спрацьовує зв'язка Голодюк-Кожанов. Після ідеальної передачі від Федецького удар Худоб'яку не вдався. Але кого це цікавить, якщо м'яч все одно опинився в сітці. Цей гол став першим і останнім, що побачили львівські болівальники, які в другому таймі таки пустили на трибуни.
На матч Карпати Таврія вболівальники йдуть наче в театр, з гарним передвеликоднім настроєм та передчуттям чогось інтригуючого і цікавого. В кінці футбольної вистави Карпати можуть оформити путівку до Ліги Європи. вісімнадцята хвилина гри. Неподалік від центру поля Голодюк у боротьбі з Гуменюком виносить м'яч, а вже за мить на полі штовханина. Олександр Дердо показує Голодюку червону картку, а Гуменюку, який потоптався по карпатівцю, лише жовту. Кожен з гравців Карпат грав і за себе, і за Голодюка. В меншості львів'яни ні в чому не поступаються супернику, а в кількості створених моментів навіть значно переважають Таврію.
На сороковій хвилині пас Кочиша на Федецького стає результативним – один нуль. У Таврії в нападі навіть в більшості мало що виходить. сімдесят п'ята хвилина матчу. Ще один екс-карпатівець Донець, уже маючи в пасиві жовту картку, грубо грає проти Зеньова. Дердо тягнеться за гірчичником і показує його Причиненку. Карпатівці намагаються вказати арбітрові на його помилку. Лише повернувшись до четвертого арбітра, Дердо виправляється та вилучає Донця. Тоді й стало очевидним, що Карпати перемогу вже не відпустять. Лише свисток про завершення матчу показав, які втомлені футболісти Карпат. Федецькому, який наступний матч через перебір попереджень пропускатиме, взагалі не сила піднятися.
Сили вже закінчилися, що вже ноги самі якось зупинилися. Просто присів на поле.
Я сам сегодня тоже.
Я сам сьогодні разом з ними відіграв і змучився, як вони.
Попри неоднозначне суддівство, Карпати роблять головний великодній футбольний подарунок Львову. За чотири тури до завершення чемпіонату забезпечують собі п'яте місце, а відтак точно виступатимуть у Лізі Європи наступного сезону.
Петро Демінський та Андрій Садовий уважно вивчають документи. За мить до них долучаються і Михайло Цимбалюк.
Андрій Іванович мені сьогодні показав документ, що стадіон новий буде закріплений за Карпатами. В такому разі ми повинні обов'язково прийняти участь, якщо там іще є можливість, це зробити базу таку, яка повинна відповідати команді європейського рівня.
Однозначно на новому стадіоні має грати футбольна, футбольний клуб «Карпати». Це єдина догма, яку розуміють всі.
Хто тут гратиме, коли завершиться будівництво Євростадіону, зрозуміло, тепер лишається розібратися, на яких умовах та як і яку збудують тренувальну базу. Міський голова запрошує в гості порадитися.
Ми говорили, на понеділок будуть ваші запитання по новому стадіону, то ми тоді орієнтовно в середу ще запросимо головного тренера і тоді проведемо робочу зустріч по питаннях нового стадіону, тому що він вже є в фінальній стадії.
Про принципові позиції у ключових питаннях домовилися і знову можна посміхнутися.
Завтра, ну, завтра ми вас чекаємо на наш матч.
Я думаю, що сьогоднішня зустріч впливає позитивно на завтрашній матч, так?
Не будемо,
Через, <laughs> так, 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 так.
Не будемо ставити в обов'язки, але...
Через те бажаємо успіху всім. Спасибі.
Напередодні матчу чемпіонату України проти Іллічівця Садовий та Цимбалюк фотографуються разом з командою. Як виявилося, на фарт.